Кінець осені, сонце світить, Трускавець. Ми біля церкви Святого Миколая. Вітаю вас, друзі, на каналі TruskavetsTravel. Сьогодні 24.11.2022 року. Йдемо зараз, подивимось до центральної сцени, що там вже підготували до новорічної ярмарки. Резиденція Святого Миколая вже має бути готова. 1 числа буде відкриття. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Зараз бачите церква Святого Миколая. Ми зараз спустимось вниз до центральної сцени і підемо в сторону бювету. Подивимось, можливо, зараз вже 12:30, можливо, хтось зі співаків прийшов запросити на концерт. Йдемо, подивимось, запрошую вас з собою на прогулянку всім відомим маршрутом. Я думаю, що всі люди, які відпочивали в Трускавці, йшли цією дорогою. І для них все це знайоме. Пишіть в коментарях, друзі, якщо я не правий. Пишіть, хто відпочивав в готелі «Нафтуся». Може, є такі глядачі. Як там, сподобалось, не сподобалось. Також, друзі, ніхто не пише за Міротель. Хтось, може, відпочивав. Якщо напишіть в коментарях, людям цікаво, мені буде цікаво. Ми бачимо музей історії Трускавця. Також варто відвідати, 150 гривень
Надо, это
вартість квиточка. Ось ми вже біля сцени.
Санаторій «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець.
Бачимо, що вже
Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод.
новорічна ярмарка майже готова. От будиночки принаймні всі стоять вже.
Обирайте відпочинок з користю для здоров'я.
Хтось, можливо, там ще доробляють.
Чекаємо на вас.
Бачите, є сані, є олені.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання за телефоном 067 373 370.
Резиденція Святого Миколая, оцей будиночок. Все готово вже. Нагадую, 1 грудня буде відкриття новорічної ярмарки. Ну, а 6 грудня вже День Святого Миколая. Бачите, хатинка Миколая. І з іншої сторони.
І оглядове колесо, друзі. Бачите, зараз десь буквально півгодини тому йшов такий дощ зі снігом. Бачите, все мокро. Сніг розтопився, був дуже сильний вітер. А вночі взагалі був буревій, дуже сильний вітер. І зранку я в інтернеті вже бачив фотографії з курортного парку, і там було декілька повалених дерев. Так що коли вітер, бажано там парком не прогулюватись, ну, коли сильний вітер. Бо дерева вже старі, і десь, можуть десь щось і впасти. Ну, кажу, я бачив мінімум 4 фотографії з поваленими деревами. Зараз піду подивлюсь парк, чи вже прибрали, чи ще то все лежить. Людей, бачите, в листопаді небагато. Зараз більше приїдуть на новорічні свята. Літом в такий час тут вже маса людей. Гуляють і слухають концерти. Ну, літо, літо є літо. Бачите, немає навіть музичного паровозика. Ресторан Клуб PH. Колись тут в тому ресторані було стільки людей, що не було де сісти. А тепер зовсім інша ситуація. Бачимо торговий центр вже, фасад. Багато вже зробили. Не знаю, до Нового року, напевно, вони не вспіють. Зараз і день короткий, і погода не дає. Я вам скажу, і так цього року дуже було багато сонячних днів осінню. Це дуже рідко. Тут переважно дощі, тумани. Не раз буває так, що просто хмари впираються в гори. І все. І тут може бути тиждень такий туман, холодно, сиро, а в Східниці може бути сонце. Кілька разів таке бачив. Переїжджаєш перевал Бухів і вже в Східниці сонце.
Шановні трускавичі та гості нашого міста, доброго вам дня! Ми запрошуємо вас сьогодні в Палац культури Шевченка на чудову концертну програму. Заслужені артисти України для вас співають тенори бельканто, світові популярні хіти, найкращі українські пісні.
Ми вже біля бювету. Чуємо, що вже сьогодні буде концерт тенорів з Бельканто. Вони переважно приходять, запрошують на концерт. Сьогодні чомусь їх немає. Ну, можливо, погода. Я ж кажу, що півгодини тому то був такий дощ зі снігом.
Хорошо.
Він мене отак от масажирує, і в мене.
Гарна площа перед бюветом, гарно тут все зробили. Єдине, що бракує людей. І на спортивному майданчику нікого. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео, особливо на дзвіночок, коли ви натискаєте, приходить вам сповіщення, коли в YouTube появляється моє відео, і відразу можете переглянути. Так що всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!